Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Балістичні ракети, крилаті калібри, аеробалістичні кинджали та сотні дронів запустили по Україні цієї ночі російські окупанти. Основною ціллю ворога був Київ. За попередньою інформацією, наразі відомо про трьох загиблих та двадцять шістьох постраждалих, дев'ятеро з них у лікарні. Більше про наслідки руйнівної російської атаки розповість наш кореспондент Сергій Єременко. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Сергію, вітаю, тож розказуй, слово тобі.
Андрію, ми зараз на Академмістечку, це один із мікрорайонів столиці. Тут самі житлові будинки, і в один із цих будинків попередньо влучив шахед, внаслідок чого є руйнування на рівні горішніх поверхів в одному будинку. Також пошкоджень зазнав сусідній будинок, там повилітали вікна та шибки. На подвір'ї купа понівечених автівок. Тут вже відкрили штаби для надання допомоги постраждалим. Працюють співробітники Нацполіції, вони фіксують чергові злочини російських окупантів. Ми встигли поспілкуватися з пані Юлією, вона місцева е, жителька, мешканка будинку, куди саме і е, сталося попереднє влучання, влучання шахеду попередньо. Е, і ось що вона розповіла нам про цю ніч.
Всю ніч були ракети, всю ніч ми ховалися хто внизу, хто в коридорі. А потім сказали, що залишились тільки дрони, і вже начебто трошки безпечніше, і всі повернулися до своїх осель. І в цей момент пролунав дуже гучний вибух, дуже-дуже-дуже. От у мене квартира на двадцять другий, двадцять перший, двадцять другий поверх, ну тобто вибиті всі вікна. От синій полукруг оцей, немає ні одного вікна. Всі вікна вилетіли, тобто це було у мене на очах. Я стояла біля відкритих дверей, і у мене просто вся отак все на мене полетіло.
За попередньою інформацією від київського міського голови Віталія Кличка, в столиці троє людей загинули. Інформація уточнюється, оскільки рятувальники поки не можуть деблокувати тіла з-під завалів. Постраждали двадцять шість мешканців міста, серед них двоє дітей семи та десяти років. Дев'ять людей медики госпіталізували, зокрема вагітну жінку. Іншим надали допомогу на місці або амбулаторно. сорок людей врятували надзвичайники у різних районах з пошкоджених будівель. Загалом пошкоджено близько тридцяти житлових будинків у дев'яти з десяти районів столиці. Пошкоджено також медичні заклади, громадський транспорт, офісні приміщення, магазини і транспортні засоби.
Шестеро людей постраждали внаслідок нічного російського удару і на Київщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У Вишгородському районі серед потерпілих двоє чоловіків та семирічна дитина, у якої травми обличчя, цивільні також поранені у Фастівському, Бучанському районах та місті Біла Церква. Наслідки російської атаки зафіксовані загалом у п'яти районах Київщини, потрощені приватні будинки, автівки, склади та виробничі приміщення. За інформацією енергетиків, у столиці наразі діють планові графіки відключення електропостачання, локальні аварійні відключення, що сталися внаслідок атаки, усунули. Перебої з опаленням є в Деснянському та частині Подільського району. Комунальники працюють, намагаються повернути тепло. Ми продовжуємо працювати тут, продовжуємо працювати сьогодні загалом по Києву і про наслідки цієї атаки на інших локаціях розповімо у наступних випусках студії.
Дуже дякую, Сергію. Це був наш кореспондент Сергій Єременко. Він розказав про наслідки ворожої масованої атаки росіян по Києву, де уже відомо про трьох загиблих та двадцять шістьох постраждалих.